Якщо ви виставляєте рекламу, то Facebook і Instagram знаходять тих клієнтів, які клікають і переходять. І далі ви з ними переписуєтесь. Якщо ви хочете шукати тих клієнтів, які аля без ціни не будуть з вами працювати, окей, без питань, не працюйте. На це є певний відсоток, який називається клікабельністю. От щоб ви для себе розуміли. Клікабельність і начало переписки. І ви розумієте, що з 1000 людей, які побачили дану рекламу, 100 людей почали з вами переписку. Це проста математика. А 900 людей не почали з вами переписку. І тут ви вже повинні експериментувати. Ви повинні в одному форматі запустити рекламу, подивитися, ага, із 1000 людей, які побачили рекламу, 100 почало переписку, це 10%. Нормально. Як тепер давайте я включу ціну на продукті, я включу ціну на картинки, я додам. Якщо ви побачили, що на ваш продукт пішла більша реакція, навіть в цьому самому форматі, ви тоді, звісно, ставите ціну. Не можна сказати, що от всі там в чат, не показати ціну, вести переписку. Ви повинні експериментувати. Marketing – це постійні тестування гіпотез.